Українські діти з прифронтових регіонів беруть участь в однотижневому відпочинку на території Угорщини у місті Мішкольц. Оздоровлення та велике різноманіття розважальних та пізнавальних програм для дітей забезпечує уряд Угорщини.
Кожного дня майже було чути вибухи, різні літаки літали, тому ми не часто виходили на подвір'я, підвали, різні сирени. Мені дуже сподобалося бути в Угорщині. Тут цікавий такий народ, їхня незвична мова. Дуже хочеться її розуміти, тому я, напевно, почну її вивчати.
Це вже третя група дітей з України, яка відпочиває в Угорщині. Цього разу молодь приїхала з Дніпропетровщини. дев'яносто дітей та десять дорослих супроводжувачів проведуть у сусідній країні один тиждень.
Угорщина е, дбає про наших дітей, подбала про дорослих, е, про супровід, про програму, яку підготували. Це дуже приємно насправді, тому що на даний момент в Україні триває війна, воєнні дії, і нашим дітям дуже складно перебувати в таких умовах, проживати.
Уряд Угорщини відгукнувся на запит Закарпатської О В А. Голова адміністрації попросив від сусідньої країни прийняти на оздоровлення чотириста дітей з прифронтових регіонів нашої країни.
Я з міста Луганськ, народився там, зараз проживаю в Дніпрі. Е, з- Із-за такого стану м, в нашій країні. На, я завітав в країну Угорщина. М, Нас встрітили дуже файно, це дуже класно. З приводу їжі, там як нас кормили, все дуже добре. Ем, саме з першого дня нас водили в парк. Там були зам... ну, замок був, водоспад. Зробили багато фотографій, там подивилися все. Такого у нас, звісно, нема. Е, потім е, ми сходили в аквапарк, покупалися там, позасмагали, все було дуже добре. Ну, потім ми в цей же день ми сходили в торговий центр, подивилися, як там, нам теж там сподобалося. Е, потім е, ми сходили в зоопарк, і мені там дуже сподобалося, тому що я таких тварин ще не бачив, які там були. Ну, і саме там ще були там п- представлення е, тварин, а саме тюленей.
Угорщина, будучи хорошим сусідом України, і надалі допомагатиме, допоки в цьому буде така потреба. Одним із доказів цього є забезпечення безкоштовного оздоровлення українських дітей в Угорщині.